Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці сто двадцятій, а зошити на сторінці шістдесят першій. На уроці ми будемо міркувати, а також рахувати, задачі та приклади розв'язувати, свій розум розвивати. Тема нашого сьогоднішнього уроку – кратне порівняння чисел, задачі на кратне порівняння чисел. Посилання на відеотабличку є під відео в описі.
Чотири на один – чотири, чотири на два – вісім, чотири на три – дванадцять, чотири на чотири – шістнадцять, чотири на п'ять – двадцять, чотири на шість – двадцять чотири, чотири на сім – двадцять вісім, чотири на вісім – тридцять два, чотири на дев'ять – тридцять шість, чотири на десять – сорок.
Тренажер таблиці ділення на чотири. Будемо відповідати швидше, ніж бджілка. Підручник, сторінка сто двадцята, завдання номер сімсот тридцять. Запиши частки за схемами і обчисли їх значення. Частки – це ділення. Отже, нам за схемами треба написати по три вирази на ділення та знайти частки. Запишіть в зошиті завдання сімсот тридцять та виконайте його. Потім звіримося.
Перевіримо. Ви молодці! Правильно записали вирази та обчислили їх. Завдання номер сімсот тридцять один. Розгляньте вирази. Згадайте послідовність виконання дій у таких виразах. Правило. Якщо у виразі без дужок є тільки множення або ділення, їх виконують у тому порядку, у якому вони записані. Запишіть вирази у зошит та знайдіть їхнє значення. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіримо вирази та ще раз згадаємо правило. Якщо у виразі без дужок є тільки множення і ділення, їх виконують у тому порядку, в якому вони записані. Завдання номер сімсот тридцять два. Ми маємо тут три завдання. Перше завдання, друге завдання та третє завдання. Розглянемо перше завдання. Прочитаємо, на скільки сантиметрів зелена смужка довша, ніж синя. У завданні ми виділили слова, які допоможуть нам виконати завдання. Наскільки довша? Яка стрічка довша? Звісно, зелена, яка коротша? Синя. А ми знаємо, щоб дізнатися, наскільки одне число більше від іншого, треба від більшого числа відняти менше. Тому від більшої стрічки віднімаємо довжину меншої стрічки. дванадцять відняти чотири буде дорівнювати вісім сантиметрів. Отже, відповідь: зелена стрічка довша від синьої на вісім сантиметрів. Розглянемо завдання номер два. У скільки разів зелена смужка довша, ніж синя? У цьому завданні ми також виділили слова «у скільки разів довша». Зелена смужка у нас довша, а синя коротша. Щоб дізнатися, у скільки разів зелена смужка довша, ніж синя, треба використати ділення. дванадцять поділити на чотири дорівнює три рази. У три рази, тобто у зеленій смужці синя смужка може поміститися три рази. Ми брали довжину зеленої смужки, ділили на довжину синьої смужки і отримали відповідь у три рази довша. Третє завдання. У скільки разів червоний відрізок коротший, ніж синій?
Ми знову виділили слова, які допоможуть нам у скільки разів коротший. Червоний відрізок коротший, синій довший. Довжина червоного відрізка два сантиметри, а довжина великого відрізка довшого вісім сантиметрів. Щоб дізнатися, у скільки разів червоний відрізок коротший, ніж синій, ми використали дію ділення. Ми більше число ділили на менше число і одержали у чотири рази. Відповідь у чотири рази коротший. Отже, червоний відрізок коротший від синього відрізка у чотири рази. Робимо висновок. Ми з вами вчили раніше, щоб дізнатися, наскільки одне число більше від іншого, ми використовували знак мінус. А щоб дізнатися, наскільки одне число менше від іншого, також використовували знак мінус. Сьогодні ми з вами дізналися інше. Щоб дізнатися, у скільки разів довша, у скільки разів коротша, ми використовували дію ділення. Ми більше число ділили на менше. Більше число ділили на менше. Тому е, розумна лисичка нам розказала правило, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше. Прочитайте собі правило та запам'ятайте його. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання номер сімсот тридцять три. У скільки разів вісім більше, ніж два? Ми знаємо правило, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше. Отже, ділимо вісім, поділимо на два, і ми узнаємо, у скільки разів вісім більше, ніж два. Поділивши ці два числа, ми дізналися, що вісім більше, ніж два у чотири рази. Розглянемо інший вираз. У скільки разів два менше, ніж вісім? Знову ж звертаємось до правила. Щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше. Тож вісім поділимо на два. Поділивши ці два числа, ми дізналися, у скільки разів два менше від восьми. Воно менше від восьми у чотири рази.
Тому у нас є правило, якщо перше число більше за друге в кілька разів, то друге число менше від першого у скільки ж само разів. Ми подивилися, вісім більше, ніж два у чотири рази, відповідно два менше, ніж вісім, також у чотири рази. Прочитайте правило, запам'ятайте його, зрозумійте його. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Задача номер сімсот тридцять чотири. Читаємо та уявляємо задачу. У кошику п'ятнадцять яблук, а на тарілці три яблука. У скільки разів більше яблук у кошику, ніж на тарілці? Це задача на кратне порівняння чисел. Проаналізуємо задачу та запишемо скорочений запис. Скільки яблук у кошику? А скільки яблук на тарілці? А що запитують у задачі? У скільки разів більше яблук у кошику, ніж на тарілці? Для порівняння ми використовуємо ось таку дужечку. Ми знаємо правило, якщо, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше. Ми розв'язали задачу і дізналися, що у кошику у п'ять разів більше яблук, ніж на тарілці. Молодці! Це задача на кратне порівняння чисел. В умові задачі ми використовували ось таку дужечку. Задача номер сімсот тридцять п'ять. Це теж задача на кратне порівняння чисел. Читаємо та уявляємо задачу. На подвір'ї ходить дванадцять качок і троє гусей. У скільки разів гусей менше, ніж качок? Запишемо скорочений запис цієї задачі. Проаналізуємо, скільки було качок, скільки було гусей. Що запитують у задачі? У скільки разів менше гусей, ніж качок? Ми знаємо правило. Щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше або менше за інше, треба поділити більше число на менше. Ми більше число поділили на менше число і дізналися, що гусей у чотири рази менше, ніж качок.
Завдання номер сімсот тридцять шість та завдання номер сімсот тридцять сім виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка шістдесят перша. Завдання п'яте. Знайдіть значення виразів. Завдання шосте. За малюнком склади й розв'яжи задачу із запитанням, у скільки разів важчий. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці.